Як же правильно почати свій ранок, щоб було багато енергії і бути на позитиві? Дуже все легко. Коли ви проснулися, потрібно випити триста п'ятдесят мілілітрів гарячої води, такої, щоб ви не опекли ваші губи. Потім зробити ранкову руханку, тільки потім поснідати, а не навпаки. І сніданок повинен бути збалансований. А ще пам'ятати про те потрібно, що скоро осінь, і нам потрібно зміцнити свій імунітет. Як зміцнити імунітет? Це покращити стан свого кишківника, виростити там корисні мікроби і побороти патогенну флору. Що це означає? Що нам потрібні ягоди, нам потрібно багато зелені, нам потрібні овочі, нам потрібні і білки, і жири, і правильні вуглеводи. У мене тут все є, і білки, і жири, і вуглеводи, і зелень, нам потрібна і клітковина, і обов'язково нам потрібна вода, тому я всю їжу запиваю водою. А я скинула двадцять п'ять зайвих кілограмів і тримаюся в одній вазі, і кайфую від того, що я навчилася відчувати фізичний голод і розуміти їжу. А як починаєте ви свій ранок? Мені буде цікаво.